Не завжди буває все дуже гладко. Ну, як правило, воно ніколи не буває дуже гладко, завжди якісь виникають проблеми. Кожен день якісь є проблеми, які треба вирішувати, які нас крадуть час, нерви. І на той раз маю таку серйозну проблему. Це з'їхала палета. Реально тільки одна. Тобто, ну, дві знизу з'їхали в бік. Так, їх, вони стоять на місці, але вони були, всі були причіплені ремнями. І... Але я виявив одну ситуацію. От тут є такі ленти, які кріплять їх докупи, щоб вони не з'їжджали, тому що упаковки між собою слизькі. В даному випадку є одна лента є, а друга, яка мала б бути під, під поліетиленом. О, дивіться, тут є поліетилен і зверху, і знизу під нею. А тут нема. І я так думаю, тому воно і з'їхало, з'їхало, з'їхало і потягнуло вага верхніх палет, їх перекусила. І зупинилося добре, що на цьому зупинилося, а ремінь попустило. І... Так що і такі бувають проблеми. Я подзвонив до шефа, скинув йому фотографію, шеф в шоці, волосся дибом. Тому що то, що треба доказати, що не наша вина, що там типу, не буде, не було тої ленти. Ті, звичайно, німці будуть, які відправляли з піною в роті, доказувати, що вони праві, тому що ну, реально там є пошкодження деякого товару. Отут от коробки понатріскували, деякі більше навіть тріскали. Не знаю, чи воно сам, сам ламінат чи пошкодився, але упаковки вже не, не мають товарного вигляду, ну і не, не знаю.
Шеф е- такий в шоці, що капець каже, та, а то ж реально перше розвантаження по новому контракту. Я також в шоці. Так неприємно. Ну. Ой, робота є робота, не знаю. Добре, що принаймні хоча б це одна палета. Якби їх було декілька впало, ну це, це б було ясно, що це моя вина. А тут в ній всіх є ті ленти такі скріплені. В деяких навіть, якщо не, вони, я так зрозумів, забули їх причепити, коли перед тим як клійонкою, то, то вже їх потім чіпали навіть, вже по клійонці зверху. А там нема. Ну і проблема. Ну і вдалося розвантажитися без
In one kilometer, take the exit on the right to A four toward Lyon.
зауважень, так би мовити. Ос... Тихенько. Оскільки приїхав той на погрузчику, там скомбінував, ми заїхали, я заїхав під рампу, він то, то спочатку ті, що там рівні позабирав, потім виїхав з того складу і мені через бік ми підставили такі дошки, він вирівняв ту ситуацію всю. Ну, стало так досить непогано виглядати. Навіть не було видно тих тріснутих упаковок. І в мене це мерка підписана, я доповів шефу, що все окей, good, клас. І все.
Be in either of the two right lanes, then take the exit to A four.
І їду на ще одне розвантаження і все. Я бачу, не, не сварися. Але нервів то з'їло. З'їло нервів знову. О, і мені, і шефу. До речі, розвантаження з одного боку Парижу і їду тепер в інший бік Парижу. То було на півдні, а тепер, верніше, то було на півночі Парижу, тепер на півдні. Щоб ви зрозуміли, з одного місця в інше дев'яносто кілометрів.
In two and a half kilometers, take the exit on the right to N one oh four toward A ten.
Ну і я так дійшов до висновку, що ну, тут в тому всьому зіграла роль банального всього збігу обставин, тому що там, по-перше, не було тої одної е, стрічки, яка тримала би докупи ті всі упаковки того ламінату. По-друге, проламався палет. По-третє, були, ну і що основне, це було те, що на... дуже погана була дорога, були ями, там, де я під'їжджав, вже з'їхав з автостради по націоналці, і там в населеному пункті були такі дуже досить. Я дивувався, що я ще з дружиною по телефоні говорив, кажу, боже, та в нас ліпші дороги, ніж тут, де я зараз їду. І це дало, ну і можливо, то, що різкі повороти, на, бо там було декілька колець, на кільці я міг теж так трошки, ну, я, звичайно, не, не залітав на ті кольця, але так можливо, і це також дало, ну, неможливо, а воно якраз в комплексі погана дорога, е, поворот в сторону якраз, і ті всі речі, і, і, і привело до того, що та, ті палети так похилилися з тим ламінатом. Тому хто буде вести такі якісь речі, то взагалі треба бути дуже обережним на поворотах, дуже обережним на якихось, при якихось маневрах, якщо ви навіть везете якийсь такий товар. Я би навіть, в принципі, не подумав, бо він на гумах стояв він і гарно був причіплений все, але помаліше, помаліше, не маневрувати і не різких поворотів, бо це все може призвести до таких речей. І дуже добре, що сталося, що, що воно вперлося там в стойку. Якщо б воно не вперлося в стойку, це під тим тягарем вириває тент, це все випадає на дорогу. І дуже великі проблеми. Як я люблю об'їзну Парижу і ці всі пробки, це, це їду сорок п'ять хвилин і проїхав досить нормально, в принципі, проїхав тридцять кілометрів. Це, це прекрасно. Але немає інакшої дороги, як, як в Парижі. Розвантаження з одного і з другого боку я не об'їду її десь через невідомо які села.
І таке буває. Тримайтеся, все буде добре. Головне не нервуватися. Не нервуватися і... Бо це, це дуже тиск піднімається, такий сидиш, боже, ну на що то було? Все нормально, підбили, все. Шеф там теж знервувався, я знервувався. Думаю, ну... Але дорога, це, це, це з кожним може бути, і ні, ніхто від того не, не, не застрахований. Дякую, що дивилися. Підписуйтеся, хто не підписаний. Ставте лайки, хто підписаний. До наступних відео.